Відбираються кандидатури в декілька етапів. Зараз триває другий етап. Він триватиме до 30 жовтня включно. Треба враховувати при поданні своєї заявки. В першу чергу це має відповідати освіта. Освіта може бути юридична, психологічна, медична, педагогічна та соціальна. Тобто 5 видів освіт, вищої освіти, звісно, має бути наявна. Крім того, звісно, додатковим бонусом рахується дотичність до нашої цільової аудиторії. Тобто, якщо ти є сам ветеран чи ветеранка з родини ветеранів, з родини загиблих, з родини безвісті зниклих, то можна подавати кандидатуру. Це буде додаткові нараховувати бали. Спочатку подається електронна заявка, після чого проходиться 3 психологічних тести, також в електронному форматі. Після того, коли відбіркова комісія і психологи опрацьовують цю заявку, опрацьовують результати тестів, назначається засідання комісії і буде проводитися вже безпосередньо співбесіда з цими кандидатами. Набір таких фахівців буде відбуватися до комунальних закладів кожної з громад.